Друзі, сьогодні ми раді вітати кожного з вас, тому що це офіційна прес-конференція відкриття нової локації в Парку історії Землі «Паспорт країни». Це мистецько-патріотична інсталяція, створена з метою кращого пізнання власної історії як символ єдності кожного куточка нашої країни. «Паспорт країни» – це унікальна локація, яка присвячена розвитку Прикарпаття та кожного маленького і дорослого українця. Як ви вже зрозуміли, локація розташована в самому центрі Парку історії Землі. Я хочу запросити до вітального слова голову Богородчанської громади Ростислава Зарембу. Під ваші оплески.
Слава Україні! Я надзвичайно пишаюся, що на території нашої громади є така локація, як Парк історії Землі. Я надзвичайно пишаюся, що інвесторами є наші місцеві підприємці, патріоти рідного краю. Я вдвічі ще більше пишаюся, що і авторами таких надзвичайних локацій, в тому числі і унікальної 3D-карти України, є наші місцеві талановиті скульптори. Це надзвичайний, такий привід для гордості мене як голови громади. І ми будемо раді бачити гостей всіх тут у неділю. Я мрію, що після нашої перемоги обов'язково буде величне святкування, де біля кожного флагштока з гербом міста буде стояти мер того міста, і ми всі дружно заспіваємо величний гімн нашої незалежної України. Слава Україні!
Дякую, пане Ростиславе. Я хочу запросити до слова художника, людину, яка створила проект цієї інсталяції, Миколу Джичку. Під ваші оплески. Пане Миколо, розкажіть нам, будь ласка, як виникла ідея створення локації і який посил вона несе. Дякуємо.
Доброго дня всім. Дуже приємно вас бачити і взагалі для мене також дуже приємно бачити результат нашої роботи. Хотів би подякувати адміністрації парку, власне, за підтримку ідеї, бо спочатку це просто ідея ефемерна була, а насправді її реалізація в такому просторі вже зовсім по-іншому звучить і зовсім інші якісь трактування.
Як вже сказав пан Микола, Парк історії Землі – це улюблена локація для наших маленьких гостей, для діток, для майбутнього нашої країни. І Парк історії Землі славиться величезною кількістю різних тематичних екскурсій. Тому саме зараз про цікаві інтерактивні екскурсії розповість директорка Парку історії Землі Юлія Поясик.
Вітаю всіх сьогодні на цій прекрасній локації. Щиро раді, що ми її вже майже завершили. Точніше, я думаю, що вона буде у розвитку завжди, тому що кожен гість, який сюди буде приходити, а ми сподіваємося, це будуть точно з усієї України, з усіх областей, будуть нам робити підказки, так? Допомагати у створенні цікавих фактів пізнання тієї чи іншої області. Перш за все, хочу сказати на рахунок екскурсій, які будуть проходити у нас. Це будуть дуже цікаві екскурсії у цікавих формах. Тобто це буде вид екскурсій для дорослих і для діточок. Так що було цікаво і дорослим, і діткам. Також хочу трішки наголосити на самій назві інсталізації цього проекту «Паспорт країни». Чому саме «Паспорт країни», так? Тому що, друзі, ми всі маємо з вами ДНК, маємо свій паспорт, так? І хочемо наголосити, що нам створювати цей проект було дуже трепетно і трішки складно, так? Тому що вивчаючи кожну людину, знайомитися з кожною людиною і вивчаючи її, так ми вивчаємо її протягом всього життя, доки ми з нею спілкуємося. Так само ми відтворюємо душу нашої України, яка складається з мільйон <laughs> маленьких частинок. Це нас. Тому дуже важливо, щоб гості, які сюди будуть приходити, щоб вони розуміли в першу чергу, що цей проект створений для того, щоб ми єдналися, щоб ми єднали наші душі, наші серця. Дуже дякую усім, хто сьогодні присутній, і щиро запрошую на відкриття 19 травня у цю неділю. Дякую.
Дякую, Юлія. Наша історія, наше майбутнє, в якій приймає участь величезна кількість учнів з усієї країни. Також є ще багато інших проєктів, якими також славиться Парк історії Землі. Тому детальніше про дані проекти розповість Олена Ананєвич, організаторка подій Парку історії Землі. Під ваші оплески.
Вітаю, друзі! Раді бачити вас сьогодні тут. Дякуємо, що приділили час. Паспорт країни – це така для нас дуже особлива локація, яка, мабуть, залишила слід у серці кожного з команди, хто створював цей проект.
Я, як організаторка цієї події, також відкриття всіх вас урочисто запрошую 19 числа до нас на відкриття. А ще невеличкий анонс про те, що сьогодні ми разом з вами закладемо капсулу часу на 50 років.
Паспорт країни – це унікальне поєднання історії, геральдики та символіки. Як вдалося це зробити, розповість історик Юрій Гривнак. Під ваші аплодисменти.
Усіх вітаю, слава Україні! Попри те, що я історик, я ще й маю практику роботи в школі з дітьми і вчителем історії. І коли я вперше побачив ідею, реалізацію цього проекту, в мене в голові зародилося таке поняття «нарешті». Вау! Я можу побачити живу історію, я можу наживо показати дітям не сторінки підручника, а насправді живу історію. А коли я вперше приїхав сюди на локацію, побачив, як вона буде виглядати, подивився на флаштоки, на прапори, на розміщення, я думаю, нарешті я побачу символіку. Оскільки символіка – це мега важлива частина історії, я дуже дякую організаторам, які залучили мене також до реалізації цього проекту. І ласкаво запрошую всіх у неділю на екскурсію, на відкриття локації «Паспорт країни». Дякую.
Друзі, я думаю, кожен з вас помітив унікальну карту України, яка знаходиться позаду мене, і це дійсно унікальна скульптура в Парку історії Землі. І нам дуже пощастило, тому що сьогодні на нашому заході знаходяться люди, які створили цю скульптуру. Тому я з радістю хочу запросити людину, яка розповість, як створювалася ця скульптура, Дмитро Пилипоняк. Під ваші оплески.
У нас є ми це скульптурна майстерня братів Пилипенюк. З нами ще є молодший брат Богдан, є ще третій брат Тарас Пилипенюк. Він сьогодні не з нами, але він в неділю буде, і він розкаже як детальніше про все. Ми завжди як одне ціле, як троє братів, які створюють речі, якими ви надихаєтесь. Тому що я завжди себе запитую, для чого я роблю скульптуру? Ну, нащо це, так? От. А я роблю для того, щоб, наприклад, діти, приходячи, вони надихнулися, прийшли додому, до мами, там сказали, блін, це круто, типу, що я живу в такому місці. Тому що люди їдуть, наприклад, в Прагу, фотографуються і приїжджають і кажуть, я хочу в те місце й жити. Всім вітаю.
Я дуже радий, що брав участь у створенні такого прекрасного проекту, і дуже радий розказувати усім людям, що в мене в селі, що в мене таке круте село, що можна ним пишатися. І я як автор, як художник, як митець дуже щасливий створювати якісь дуже круті проекти, які люди бачать і їх оцінюють, і бачать їх у них якісь свої смисли, свої бачення. Дякую всім натхнення, всім слава Україні!
Хлопці, але я вас не відпускаю. Ви зараз нам теж будете потрібні. Давайте поаплодуємо унікальні скульптори, брати Пилипоніки, люди, які створили ось цю карту і абсолютно всі скульптури, які знаходяться в парку історії Землі. А ми з вами сьогодні станемо свідками історичного моменту, тому що в мене в руках знаходиться капсула часу. Це капсула, де збережені відеозвернення військових, очільників громад, простих перехожих, людей, меценатів, великої кількості абсолютно різних людей, які говорять про свої відчуття зараз і про те, яким вони бачать майбутнє нашої країни через 50 років. І сьогодні ми цю капсулу закладемо в нашу карту України і відкриємо цю капсулу рівно через 50 років. Там, друзі, знаходиться SSD-диск з усіма зверненнями. Також є металева пластина з гравіюванням. Там по QR-коду, ну, надіємося, що через 50 років QR-код теж ця технологія буде працювати, зможна буде перейти всі паролі. Тобто ми передбачили абсолютно все, що теоретично може статися через 50 років, щоб в будь-якому разі всі відео, всі звернення можна було переглянути рівно через 50 років. Директорка парку разом з нашими скульпторами закладають цю капсулу часу. Підтримайте їх оплесками, друзі. Маю унікальну нагоду повідомити вам, що капсула часу зі зверненнями очільників громад, військових, активістів, дітей, абсолютно різних людей закладена в паспорт країни. Під ваші оплески!